Доброго дня всім.
Of this conference, uh, the speaker, and um, I would like to tell in Kharkiv.
Я дуже рада брати участь у цій конференції як спікер. Я би хотіла зараз сказати, що я в Харкові, і рік тому ми створили регіональну програму в Харкові по паліативному лікуванню в педіатрії.
Uh, and one years ago, we regional Kharkiv program here, and um, in Ukraine, the palliative care uh, is developing, and uh, now in previous war period, about
В Україні є паліативне лікування в педіатрії, також воно розвивається і, і в попередній період
five and seven hundred children uh, needing this kind of
приблизно від п'яти, від п'ятисот до семисот дітей вони потребували таку підтримку.
One year ago, created the volunteer group for family with boys with D M D.
Рік тому ми створили волонтерську групу. Це сім'ї, сім'ї з хлопчиками, в яких хвороба Дюшена, і ми включили там фізіотерапевтів, інших медичних спеціалістів.
Our group includes therapist, physiotherapist, some medical specialists. Uh, for what reason we made
З цієї причини ми це з якої причини ми це зробили?
uh, we understand that our society uh, uh, don't know about uh, evidence-based approach for uh, treatment and uh, supporting family, and um, we start to uh, create a volunteer uh, uh, about this family, and some families we support supported by uh, mm, uh, by Zoom, by virtual, in other regions of Ukraine.
Тому що ми розуміємо, що в нашому медичному, медична, наша медична спільнота не знає про е, підходи, засновані на доказовій базі, як підтримувати такі сім'ї. І ми починаємо, почали створювати волонтерську групу приблизно з таких сімей. Деякі сім'ї були підтримані через Zoom, через віртуальні платформи в інших регіонах України так само.
Uh, I would like to tell that
Також я хочу сказати, що
uh, there is a young uh, boy, George.
є молодий хлопчик Джордж, він проживає у Харкові,
Uh, he lives in Kharkiv, and um, uh, uh, we uh, this boy has body weight more than one hundred and uh, he has a mother and grandma age uh, sixty-five plus, and um, he has not any social support about um, psychosocial support, uh, work, working, about uh, young man needs, and uh, with cooperation of uh, the organization of D M D in Ukraine, we created the respiratory ventilation support and other other uh, um, support uh, boy.
і в цього хлопчика більше ста кілограмів ваги. У нього мамусь, мама і бабуся, за шістдесят років навіть мама. Тобто в нього немає жодної соціальної підтримки, як психосоціальної підтримки, роботи, потреб, задоволення потреб молодого чоловіка. Тож в кооперації з, з батьківськими організаціями спільноти пацієнтів з хворобою Дюшена ми забезпечили йому респіраторну вентиляційну підтримку та інші види терапії та підтримки для цього хлопця.
Uh, during shelling, During bombing in Kharkiv,
Під час бомбування у Харкові Джордж
uh, was afraid,
був дуже е, заляканий, наляканий.
but
Ми розуміємо,
many people uh, were refugees, and we continue to support him.
були, багато людей були
Uh, he lives in fourth floor, and unfortunately, had no opportunity to go during bombing.
злякані, але тим не менш ми продовжуємо допомагати. Він проживає на четвертому поверсі будинку і, на жаль, у нього немає можливості переходити до сховища, коли є бомбування.
Uh, twenty-fourth February destroyed all medical logistics in Ukraine, our region, and many families D M D, with boys with D M D, uh, were refugees.
двадцять четверте лютого воно, власно, знищило всю медичну логістику, особливо в нашому регіоні. Багато сімей з хлопчиками з хворобою Дюшена, вони стали біженцями, багато сімей залишилися також і в Харкові.
Stay in Kharkiv. Some families uh, were occupied territory by Russian uh, army, and uh, we know this boys, uh, family has no approach to the medicine, pharmacy, food, and now we distribute
Деякі сім'ї за, ви, залишилися на окупованих територіях, там, де була російська армія, і ми знаємо, що деякі хлопчики і їх сім'ї, звісно ж, не мали там доступу ні до медичних закладів, ні до аптек, і навіть не було їжі.
Uh, our region in period not only in uh, pediatrics palliative care, uh, in, for example, in approach for uh, D M D treatment, and also in acute storage of
Зараз ми намагаємося встановити знов контакти з цими сім'ями. У нас складність в регіоні не лише в педіатричному паліативному лікуванні, але також у нас є і підходи до лікування конкретно хвороби Дюшену, і у нас є проблема з персоналом, з наявністю нормальних належних програм підготовки, підготовки спеціалістів, а також е, навчання стосовно найкращих практик лікування цієї хвороби саме українською мовою.
insufficiency of educational programs and lack of opportunity study best practice in this field, not Ukrainian language. In advanced coordination primary, secondary, tertiary levels of medical care, and of course, no coordination between social support and
І недостатньо е, координації між е, первинною, вторинною та третинною ланками і незабезпечення різних видів підтримки.
uh, no any uh, interdisciplinary coordination.
Немає міждисциплінарної кооперації в галузі лікування цієї хвороби.
Uh, absence of a state uh, of policy in pediatrics palliative care, no any program uh, and monitoring, and of course, uh, uh, as example, uh, there is a some uh, some problem about nutrition.
Також у нас немає навіть ну, чіткої державної політики в сфері паліативно, паліативної терапії в педіатрії. Немає програм моніторингу. І, як приклад, є певна проблема стосовно харчування.
We know that there is Society of Pediatrics Gastroenterology, Hematology and Nutrition guidelines for uh, nutritional support patients with neurological findings, especially D M D.
Ми знаємо, що є Європейське товариство педіатрії, гастроентерології та гематології, і вони займаються нутриційним допомо-, нутриційною допомогою, підтримкою пацієнтів з розладами, такими як хвороба Дюшена.
But now we have
Але зараз у нас е, є гуманітарна допомога, є доступність гуманітарної допомоги, але у нас немає можливості
availability with almost formulas. Uh, we have no opportunity uh, gastro And our staff, medical staff, uh, don't know
використовувати гастростоми, і наш персонал, медичний персонал не знає того, те, як прописувати ці такі види медичного харчування.
prescribing of this clinical nutrition. It's already some small example about education.
Це лише невеличкий приклад того, що треба, нам дійсно треба кваліф...
Uh, we have not any uh, calculation of palliative care needs before we
підвищення кваліфікації. У нас немає чітких роз... розрахунків потреб паліативного, потреби паліативному лікуванні.
it's possible to review situation in dark times, and uh, we have no any uh, basic educational and have no specialist in pediatric palliative care uh, for uh, family uh, who have, for families who have children with life with life-limiting diseases.
Необхідно оцінювати цю ситуацію в країні в стані гуманітарної кризи, і в нас немає базових освітніх програм і немає спеціалістів, спеціалістів в сфері педіатричного, в сфері паліативної педіатрії або ж сімей, у яких є для сімей, яких є діти, діти з хворобами, що загрожують життю або обмежують якість життя.
Our country Russian aggression now, and of course, uh, we have no English speaking.
Зараз у нас, звісно, дуже значна шкода в зв'язку з агресією Росії. У нас є, у нас в нашому товаристві немає англомовного, англомовних спеціалістів.
Uh, I would like to the research from Google it, uh, about key uh, words, palliative care in war, palliative humanitarian crisis, but there are no any document, guidelines uh, for uh, such in Ukrainian uh, language.
Хочу показати наші пошукові дані з Google. Тут є певні ключові слова, коли ми ввели паліативні терапії при гуманітарній кризі, але немає жодного документу, жодних рекомендацій для таких е, випадків українською мовою.
That's why it's also difficult to uh, uh, support uh, families.
Тому дуже важко також підтримувати деякі сім'ї.
Our vision in post-war period, of course, we hope on victory because many countries uh, support us, and of course, first of all, we create uh, regulatory uh, legislative groundwork.
Наше бачення в цей період, звісно ж, ми сподіваємося на перемогу, тому що багато країн нас підтримують, і перш за все ми створимо законодавчу роботу, проведемо законодавчу роботу.
Uh, we must create coordination centers, departments of uh, palliative medicine in medical colleges, in universities, uh, and of course, some programs must be in and networking.
Нам необхідно після війни створити координаційні центри, департаменти паліативної медицини в медичних коледжах, університетах. Також, звісно, деякі програми мають бути націлені на розвиток та нетворкінг, створення мережі спеціалістів.
Creation uh, reimbursement of cost of medical devices, creation a system of financing and of this financing, uh, fundraising, for example, uh, government support, uh, and uh, we must start educate uh, uh, medical staff uh, of uh, basic principle of pediatric uh, center.
Необхідно створити систему по відшкодуванню витрат на закупівлю препаратів та медичних приладів, також займатися залученням коштів, в тому числі державної підтримки. І ми маємо проводити кваліфікацію, перекваліфікацію медичного персоналу на базових принципах паліативної педіатрії в спеціалізованих центрах.
Of course, uh, some educational uh, problems must be uh, considered.
Звісно ж, певні проблеми мають
Uh, um, uh, because integration, we need integration in progressive countries, in cooperation with international care, pediatrics um, uh, chain uh, uh, network, uh, policies, uh, other um, medical societies in uh, care.
мають бути, так би мовити, прихованими, тому що нам необхідна інтеграція з прогресивними країнами, нам необхідна кооперація з міжнародними педіатричними товариствами та спільнотою, мережею спеціалістів з педіатрії, також налагодження контактів з товариствами в паліативній медицині.
We need, for example, educational program.
Також нам необхідні освітні програми,
Uh, we need advocacy, uh, advocacy of specialists in pediatric care, translation some guidelines
також адвокувати спеціалістів. Також дуже важливий момент – це переклад підручників, переклад підручників як для університетських, для університетів, так і для
pre-graduated and postgraduate level, uh, of course, creation uh, of uh, uh, new international uh, programs uh, in humanitarian crisis of palliative care and uh,
докторантур. І необхідно створити нові міжнародні програми в, гуманіта... в період гуманітарної кризи паліативної терапії, створювати моніторингові групи, особливо в нашій країні.
uh, monitoring group uh, in our country. Uh, thank you very much for uh, my uh, report, and I think uh, our vision for supporting uh, of patients uh, with D M D, the needs not only in but the needs in uh, multidisciplinary team and especially in psychosocial support.
Дуже дякую за це все. В мене з, з, моя доповідь на цьому закінчується. Я хочу просто сказати на кінці, що наше бачення – це головне підтримувати пацієнтів з хворобою Дюшенна не лише з медичної точки зору, але також необхідно залучати мультидисциплінарну команду, і дуже важлива роль і забезпечення психосоціальної підтримки.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.